Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо говорити знову про сервіс GENOME, а точніше в цьому відео буде схема Приват GENOME і далі побачите. Тому додивіться відео до кінця. Цю схему тестую перший раз, тому від вас надіюсь віддачі. Поставте лайк відео, напишіть коментар, так як я стараюсь саме для вас. Я можу просто використовувати Wise, він в мене не заблокований, і собі крутити гроші. Але я стараюсь для вас показувати актуальні схеми, які поки що працюють, і як на цьому можна заробляти. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, я вам рекомендую. Коротше, дивимось уважно і подивимось, який в нас буде профіт. Погнали! І так, друзі, розпочнемо це відео для тих, хто не має вайсу, але все одно хоче спробувати прокручувати гроші, тобто заробляти на різниці курсу. Основне це те, що потрібен Приватбанк. Через Приватбанк найвигідніше, тому що тут курс, як ви бачите, курс євро тридцять сім нуль три. Це найнижчий курс, і на цьому профіт буде більш класнішим. Я ще не считав, але так думаю. Якщо взяти Abank, Abank курс для карток євро тридцять сім сімдесят три, тобто на сімдесят копійок курс вищий. Для нас це зменшує набагато спред, і на цьому ми менше заробимо. Тому найвигідніше на GENOME буде закидати саме з Приватбанку. З Монобанку взагалі не рекомендую. Підписник в чаті писав, що взагалі втратив гроші. Я взагалі з Монобанку не перевожу, так як Монобанк переводить саме гривні, там йде двойна конвертація. Коротше, дуже невигідно. Так що нам потрібен Приватбанк, GENOME. До речі, мені ще не підтвердили ліміти. Ліміт в мене залишився тисячу євро. Перший раз мені відхилили, я ще раз відправив. Можливо, я перший раз щось неправильно вказав. Якщо знову відхилять, пошукаю другу фірму. Але поки є ліміт тисячу євро, можна спробувати його використати. Отже, що нам потрібно? Перекидаємо ми кошти точно так само, як на Wise чи Revolut. Заходимо в Приват, переказ на картку, вибираємо мою картку гривневу, ось тридцять тисяч гривень. Нажимаємо інша картка, йдемо в GENOME, моя картка, нажимаємо інформація про картку, копіюємо номер, переходимо в Приват, вставляємо. Ось є моя картка, пишу своє ім'я і прізвище. Далі вибираємо євро, так як GENOME працює з євро. І тепер давайте посчитаємо, скільки ми зможемо закинути. Комісія в Приватбанку два відсотки, тобто шістсот гривень. Курс євро тридцять сім нуль три. Тобто беремо двадцять дев'ять тисяч чотириста, ділимо на тридцять сім нуль три. Ітого сімсот дев'яносто три євро ми зможемо закинути. Давайте спробуємо. Ой, все збилося. Отож, вписуємо сімсот дев'яносто три євро. Перевіряємо ще раз номер картки. Нажимаємо «Переказати». Як бачимо, всього до сплати буде двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень. І мені на картку повинно прийти сімсот дев'яносто три євро. Нажимаємо «Додати в кошик» і сплачуємо. Через телефон треба підтвердити.
Платіж успішно відправлений. Також мені відразу на телефоні вже прийшло від GENOME, що гроші мені прийшли. Вертаємось на GENOME. Головна. Давайте обновимо сторінку. Гроші мені прийшли та вони зачисляються на баланс за декілька хвилин. Давайте почекаємо. І так, пройшло пару хвилин, як бачимо, гроші в мене на рахунку є. Все чудово. Тепер про нюанси. Банк GENOME працює в системі SEPA, не в системі SWIFT. Тобто ми не можемо, так як через WISE, відразу відправляти ці кошти на нашу валютну картку Приватбанку чи іншого банку, так як SEPA працює тільки в єврозоні. Єдиний банк, який приймає платежі SEPA, це Monobank. Але якщо ми відправимо кошти на Monobank, ми не зможемо їх отримати. А якщо ми їх обміняємо, курс буде набагато нижчий і на цьому ми втратимо кошти. Тому нам потрібна біржа Crypto точка com або друга біржа, яка приймає платежі SEPA. Наскільки знаю, ще є F T X. Я буду використовувати Crypto точка com і буду відправляти через телефон. Переходимо на телефон і показую, що я роблю далі. Спочатку переходимо на Crypto точка com. В Crypto точка com нажимаємо аккаунти, нажимаємо фіатний кошелек, євро, перевести сейчас і є ось варіант SEPA. Платежі SEPA — це аналог SWIFT, але вони набагато швидші і набагато дешевші. Комісія там дуже-дуже маленька. Нажимаємо. І ось мої дані, які треба внести, щоб перевести наші кошти. Копіюємо I B A N. Тепер переходимо в GENOME, нажимаємо сюди «Отправить», євро. І бачимо, ми можемо відправити або іншому користувачу GENOME, або на банківський счет. Перевод SEPA. Нажимаємо персональний аккаунт, вводимо своє ім'я і вставляємо сюди I B A N. SWIFT BIC автоматично підв'язався. Можна ще перевірити. Нажимаємо «Продовжить». Комісія за перевод дуже маленька, всього-навсього одинадцять центів. Тобто ми можемо перевести сімсот дев'яносто два вісімдесят дев'ять. В назначення платежа давайте введемо мою фамілію просто. На біржу Crypto точка com я получу сімсот дев'яносто два вісімдесят дев'ять. Нажимаємо «Продовжить». Як бачимо, комісія всього-навсього одинадцять центів і всі гроші мають списатися. Нажимаємо «Отправить», чекаємо ес ем ес, вводимо код, мій платіж обробляється. Нажимаємо «Готово» і тепер чекаємо. Також, друзі, дуже великий нюанс, ви повинні скидати на своє ім'я. Тобто ваш аккаунт Crypto точка com повинен бути саме ваш. Верифікація повинна бути на ваше ім'я і фамілію. Якщо ви будете скидати на другого користувача, гроші не прийдуть. Майте це на увазі. Як бачимо, гроші вже списалися і статус в обробці.
І так, друзі, кошти мені надійшли аж на другий день. Прийшлось трохи почекати. Вчора ввечері я робив переказ і сьогодні зранку вже встаю, гроші є на балансі. Трошки довго, зате мінімальна комісія одинадцять центів. Тут в мене баланс в доларах, давайте подивимося аккаунти, фіатний кошельок. І ось бачимо депозит СЕПА сімсот дев'яносто два євро вісімдесят дев'ять центів. Все чітко і гроші вже є на балансі. Далі що ми робимо? Купляємо криптовалюту ю ес ді сі, переводимо на Binance, міняємо на ю ес ді ті і через P два P продаємо. Ось така ось схема. Нажимаємо «Купити криптовалюту». В пошуку шукаємо ю ес ді сі. Нажимаємо. Чому ю ес ді сі? Тому що воно трішки дешевше, ніж ю ес ді ті. Можна с-, відразу купити ю ес ді ті, але там різниця в один цент, а це вже трошки суттєво. На Binance вони один до одного практично. Нажимаємо сюди, нажимаємо Max і ми можемо купити сімсот вісімдесят п'ять ю ес ді сі. Нажимаємо купити. Забагато. Ще раз. Підтверджуємо. Вводимо мій пароль. І так, я купив сімсот вісімдесят п'ять і сімдесят два ю ес ді сі. Чудово. п'ять центів залишилось. Тепер вертаємось назад, нажимаємо криптокошельок ю ес ді сі і нажимаємо перевод, вивести і внешній кошельок. І тепер виводимо на мій гаманець, який я вже давно сюди додав. Ось мій гаманець від Binance. Його треба заздалегідь додати, тому коли ви тільки додавите гаманець, повинно пройти двадцять чотири години. Тобто заздалегідь все робіть. Якщо у вас немає аккаунту Crypto dot com, реєструйте, проходьте верифікацію і відразу додавайте свої гаманці, щоб не чекати двадцять чотири години. Я вже давно це все додав, тепер просто нажимаю на цей гаманець від Binance. Суму нажимаю Max сімсот вісімдесят п'ять сімдесят два. Нажимаємо вивести. І нажимаємо Подтвердить. Комісія один ю ес ді сі. На Binance мені прийде сімсот вісімдесят чотири сімдесят два. Нажимаємо Подтвердить. Ввожу свій пароль. Далі вводимо наші коди. Ввели всі коди і бачимо, ваш запрос на вывод ю ес ді сі був одобрен. І далі чекаємо, щоб кошти надійшли до нашого Binance. І так, друзі, пройшло хвилин п'ять і бачимо, мені прийшло на Binance вже повідомлення, що я отримав своїх сімсот вісімдесят чотири ю ес ді сі. Йдемо тепер в гаманець, Fiat і Spot. Ось ю ес ді сі, все чітко. Тепер йдемо торгувати. ю ес ді сі, ю ес ді ті. Нажимаємо Я розумію. Беремо по маркету, максимум і продаємо ю ес ді сі. Нажимаємо. Ось і все, дивимося історію. Вийшло майже один до одного, вийшло сімсот вісімдесят три дев'яносто два ю ес ді ті. Тепер ці ю ес ді ті продаємо на P два P за гривні на Приватбанк. І дивимося, скільки у нас вийде профіт. Йдемо в гаманець, Fiat і Spot. Тут в мене трішки більше. Нажимаємо поповнення, ю ес ді ті, переказ. І переказуємо на гаманець поповнення сімсот вісімдесят чотири ю ес ді ті.
Підтвердити. Ось наші ю ес ді ти, які ми отримали. Тепер йдемо в P два P торгівлю і продаємо наш тезер за гривню. Вибираємо Приватбанк. І як бачимо, найнижчий курс це сорок гривень двадцять копійок. І далі йде вже вище. Давайте поставлю сорок гривень двадцять одну копійку. Завжди рекомендую створювати самому ордер як мейкер. Отож, нажимаємо більше, розмістити нове оголошення. Я хочу продати ю ес ді ти за гривню. Ціну виставляємо сорок гривень двадцять одна копійка, фіксована. Нажимаємо далі. Тут вибираємо всі. Як бачимо, максимум може бути тридцять одна тисяча п'ятсот двадцять чотири гривні. Ліміти ставимо тридцять один п'ятсот двадцять і тридцять один п'ятсот двадцять чотири. Як бачите вже по цьому ордеру, що наш заробіток виходить більше як півтора тисячі гривень. Вибираємо спосіб оплати. Вибрав я свою картку Приватбанку. Нажимаємо далі. Тут я в принципі все лишаю. Опублікувати. Нажимаємо підтвердити. Забув я ще за комісію, треба ліміти трошки змінити. Нажимаємо редагувати. І так, я змінив трошки суму. Ось мій ордер вже показано. Тепер йдемо в P два P торгівля. Обираємо Приватбанк. І як бачимо, ось моє оголошення. Не найперше. Тепер треба почекати, щоб хтось купив мої тезери. По ціні сорок гривень двадцять одна копійка. Чекаємо. І так, друзі, мій ордер зайшов, я вже все підтвердив. Ордер зайшов десь через годину, я підтверджував через телефон, так як не мав змоги бути за комп'ютером. Як бачимо, статус завершено. Продав я свої тезери по сорок гривень двадцять одній копійці. І получив я на свою картку тридцять одну тисячу чотириста дев'яносто гривень. Також покажу вам скріншот. Ось мені прийшла сума тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто гривень. Ітого на карточці в мене стало тридцять одна тисяча п'ятсот тридцять п'ять. На початку кругу, хто замітив, в мене було рівно тридцять тисяч. По-моєму, тридцять тисяч і дві гривні. В кінці всіх маніпуляцій в мене на карточці стало тридцять одна тисяча п'ятсот тридцять п'ять. Тобто на одну тисячу п'ятсот тридцять п'ять гривень більше. Заокруглимо і додамо, що чистий профіт вийшов півтори тисячі гривень, що є не так вже й мало, і я думаю, ця схема актуальна. Вирішувати, як завжди, вам, як саме крутити. Звісно, Wise всі люблять, Wise набагато зручніший, але якщо немає можливості працювати з Wise, ось вам альтернатива. Єдиний нюанс, що потрібно підняти ліміти. Я свій ліміт ще не підняв. Тобто в мене ліміт поки що тисячу євро. І то на рік. Я знову подав заявку, чекаю. Дуже довго розглядається моя заявка. Якщо не пройде, буду знову подавати. Вже тоді буду додавати, напевно, довідку про доходи чи ще щось. Подивимось. Головне підняти ліміти. Напишіть в коментарях, чи хтось вже підняв собі ліміт і яким чином. Я також відпишусь, як тільки я піднесу ліміт і розповім, як я це зробив.
Отож, друзі, буду на цьому закінчувати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. В своїх відео стараюсь вам все пояснювати, розжовувати. Пишіть коментарі, проявіть, будь ласка, активність. Я стараюсь саме для вас. Для себе я міг би собі сам крутити через Wise, так як він в мене не заблокований, і не заморочуватись. Багато хто писав, чи є якийсь аналог, ось вам аналог. Подивіться відео про те, як я реєструвався, і ось відео, як можна крутити через Genome. Посилання на всі сервіси Crypto точка com, Genome, Binance під відео. Реєструйтесь і проходьте верифікацію. Бажаю вам профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.